Огляд пилососа Karcher K W D один. Що я можу про нього сказати? Шикарна штука, просто шикарна штука. Та в нього є певні недоліки, я б сказала, навіть не недоліки, а манюсінькі мінуси. Але за свою ціну, людоньки, він просто пушка, бомба, ракета. В нього є ось така, така труба і з'їмна насадка для збирання пилу. Вона вузька і суперзручна. Я такої зручної насадки ще не бачила на всіх моїх пилососах, що були. Додаткова труба, щоб була довга, і трубочка для витягування із всяких мілких щілинок. Сам по собі він такий, ну, можна сказати, величенький, але нормально. Він дуже легкий, має таку вилку. Із недоліків, із мінусів маленьких, оцей дріт, він не ховається, він постійно отак і стерчить. Його треба чи зв'язувати, чи як. Оці ручки відкриваються і знімається кришка, в якій мотор. Всередині просто вставляється мішечок для збирання пилу. Мішечки одноразові. На ньому є тільки дві кнопочки вкил-викил, але потужність дуже, дуже класна, мене все влаштовує. Мені дуже подобається, більше й не треба. Це мішечок для забору води. Він знаходиться на фільтрі, який фільтрує повітря до мотору. Також на нього можна докупити додатковий повітряний фільтр, який буде захищати мотор від потрапляння пилу зсередини, з мішочка, те, що не всмокталося, або якщо мішочок раптом порвався. Я поки не купувала. Як для мене, дуже, не дуже зручно те, що треба докупляти мішечки, але супер легко вони чистяться. Тому я думаю, що поки він не порветься, одного мішечка може вистачити на декілька разів. Він супер легкий, супер зручний, класно висмоктує всю пилюку. І, вибачте, ціна його дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на вісімнадцяте березня двадцять п'ятого року. Я вважаю, це шикарнюща ціна. Він тепер <laughs> улюблений житель мого будинку.